Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми поговоримо про новий лаунчпул на біржі Bybit з відомим токеном під назвою CATS, де на один аккаунт повинно вийти мінімум 25 доларів, а при хорошому розкладі потенційних 70 доларів. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Якщо коротко та по факту про Launchpool, що це таке? Припустимо, у нас є USDT, ми закидаємо ці USDT в пул. За те, що ми просто свої USDT закинули в пул, ми отримуємо нові токени проєктів. Сьогодні це токен CATS. Ми будемо закидувати USDT та отримувати токени CATS. І з найважливішого, якщо ми закидаємо чи USDT в пул, чи Mantle, чи CATS токени, ми фармимо цей токен CATS. Тим самим наші монети через 7 днів, які ми закинули в пул, вони не згорають. Тобто ми закинули 100 доларів чи 1000 доларів в цей пул, і через 7 днів фарму нам ці 100 доларів або 1000 доларів, які ви закинули, вони повертаються і плюсом нафармлені нові монети проекта. Тому переходимо на екран та ближче до лаунчпулу. Якщо у когось немає аккаунта на біржі Bybit, посилання для реєстрації є під відео. А ми переходимо до лаунчпулу. Де знайти лаунчпул? Тут є торгівля, ми наводимо, є SpotX, ми також наводимо та переходимо в вкладку Launchpool. Як ми можемо замітити, зараз є активний лаунчпул під назвою Navi. Бачимо, що він триває. Ми також сюди можемо занести свої стейблкоїни і токени Navi, щоб фармити додаткові Navi. Але в цьому лаунчпулі ми приймати участі не будемо. Ми опускаємося донизу і бачимо, є лаунчпул, який ще не стартанув і який розпочнеться через 3 години та 17 хвилин. Іменно в цьому лаунчпулі ми будемо приймати участь. На Launchpool Cats виділено 20 мільярдів монет. Як ми можемо зразу замітити, є три пули. Перший пул ми купляємо під час лізингу монету Cats та закидуємо в стейкінг. На цей пул виділено 4 мільярда монет. Але зразу наголошую, що купляти з ринку під час лізингу монету та закидувати в лаунчпул невигідно, адже монета може заліститися по високій ціні, ви купите і через 5, 6, 7 днів монета просяде і ви будете в мінусі на 20, 30, можливо ще й на 50%. Тому купляти монети Cats та закидувати в лаунчпул я взагалі не рекомендую. Далі є другий пул з монетою MMT. Для холдерів, в кого є ця монета, це прекрасна можливість отримувати та приймати участь в лаунчпулах, але щоб купляти монету також купити монету і під час лаунчпулу, коли він вже пройде, продати цю монету, ви також можете бути в мінусі, адже монета MMT може просісти. На цей пул виділено 6 мільярдів монет. І найголовніший пул – це пул в USDT, де, по суті, без ризику, без просідання відсотків ми купляємо монету, а потім може монета просісти. Ні, тут такого немає. Тут стейблкоін USDT, по суті, не просідає, якщо його лише не взломлять. Але на даний момент з ним все добре і, по суті, це найголовніший стейблкоін на криптовалютному ринку. І на цей пул виділено 10 мільярдів монет. Як ми можемо замітити, це найжирніший пул. І, можливо, хтось скаже, блін, отут ми точно найбільше зробимо, більше зробимо, ніж в пулі MMT та в пулі CATS. Звісно, що ні, тому що учасників іменно, які будуть закидувати гроші, є три пула. Більшість відсотків учасників будуть закидувати в пул з USDT, де монета точно не просяде і де люди точно зароблять свій пасивний прибуток. Тому як прийняти участь та як закинути гроші? Через 3 години вже стартує цей лаунчпул. Як ми можемо замітити, тут буде відкритий для стейкінгу пул через 3 години та 9 хвилин. Тут, припустимо, у вас, якщо ви не нажмете кнопочку для участі зареєструйтеся, то у вас цього не буде. У вас буде просто так, як у мене зараз є з Na'Vi. Припустимо, ми нажимаємо, ми успішно зареєструвалися в цей пул, нажимаємо ОК і бачимо, що ми можемо занести свої гроші в цей пул. Так же само після 3 години у вас буде можливість занести токени CATS, токени MMT та стейблкоін USDT. По лімітах все просто. В пул з USDT мінімум ви можете закинути 100 доларів, максимум ви можете закинути 2000 доларів. А по ліміту в пулі з MMT токеном ви можете закинути мінімум 100 токенів MMT та максимум 5000 токенів MMT. В пулі з CATS невідомо, адже цей пул для стейкінгу я взагалі не розглядаю. Початок стейкінгу сьогодні о 13:00. Бачимо, що є зворотній відлік. Після цього зворотнього відліку саме в 13:00 ці пули будуть відкриті, як пули зараз відкриті з лаунчпулом Na'Vi. Ми зможемо заносити свої стейблкоїни. Період стейкінгу з 8 жовтня по 15 жовтня. Це означає, що у нас є цілих 7 днів, щоб фармити токени CATS. Чим швидше ми закинемо, тим, звісно, що більше токенів CATS ми нафармимо. І тут, де є період стейкінгу, ми наводимо, зразу чітко пише, що наші гроші не заморожуються. Тобто ми умовно сьогодні поклали 2000 USDT, і через 2-3 дня нам вони потрібні. Ці гроші в цьому пулі не блокуються. Ми можемо в будь-яку хвилину їх вивести. Тобто сьогодні ми закинули, завтра чи післязавтра умовно нам потрібні стейблкоїни USDT, ми спокійно зможемо ці стейблкоїни вивести. Просто в подальші дні ми не будемо отримувати токени CATS. Можливо, не потрібно порівнювати минулі лаунчпули з сьогоднішнім лаунчпулом, але все ж таки, Ми прекрасно розуміємо, що є погані лаунчпули, які насипають 10, 20, умовно там 30 доларів, а є хороші лаунчпули, які насипають і 50, і 100, і 150 доларів. Нещодавно був лаунчпул Єна, де на один аккаунт при стейкінгу 2000 доларів за 7 днів пасивно, не ризикуючи нічим, вдалося заробити 150 доларів. Це просто, на мою думку, неймовірно хороший результат, де ми нічим не ризикуючи, з 2000 доларів за 7 днів заробили там 100 чи умовно 150 доларів. Сьогодні ми будемо стейкати USDT та фармити токени CATS. І на мою думку, я думаю, що тут потенційно повинно вийти від 50 до 70 доларів, якщо ми застейкаємо 2000 доларів. Для новачків, хто не знає де та на якій вкладці спостерігати за всією цією інформацією, тобто скільки монет ви сьогодні отримали, ну і так далі, тут є історія стейкінгу. Ми нажимаємо сюди і тут є активний стейкінг. Тут буде все писати: загальна сума інвестицій, скільки ви проінвестували, загальний дохід, скільки ви заробили, та дохід за сьогодні. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!